Доброго дня. Мені вже краще. Вирішила я сьогодні з вами <clears throat> відвідати, бачите, ще балакаю не так, як треба. Ще голос зовсім не такий, як потрібен, ну нічого. Сьогодні у нас п'ятниця, я раніше з роботи, тому я хочу сьогодні з вами відвідати магазин, де у нас п'ятий день завозу, п'ятий чи четвертий, я не пам'ятаю, десь 180 гривень, 84, мабуть, гривні за кілограм. Тому давайте з вами туди пройдемо, походимо, погуляємо, можливо, щось знайдемо. Що знайду, я все вам приміряю. Тому давайте підемо в магазинчик. Як мені краще, зверху знімати себе чи так? Я думаю, зверху краще. Підемо з вами в магазинчик і подивимось, що у нас є. Давно вже я не була, також хочу пройтись.
Вітаю вас всіх! Я показую, в чому я вдяглась. Кардиганчик жовтенький, такий лимонний, сірі джинси. Ну, все по-простому, все як завжди. Давайте покажу, що я набрала. Набрала тут сукні, тут у мене светрики, кардиганчик, навіть кашеміровий знайшла, роздивимось його більш детально. Тому поїхали. Так, першим приміряю кардиган від Marc Cain. Тут 80% вовна, 20% нейлон. Вибачте, озвучую, <clears throat> ще не зовсім можу нормально розповідати, розмовляти. Трохи голос у мене змінився. Кардиган м'який, приємний, там навіть гудзики були брендовані, і він застьопувався отак от прям туди, бачите, гудзики йдуть, він як-то доверху був застьобнутий. Можливо, його потрібно було ще якось по-другому вдягти, але я не стала розбиратися, тому що бистренько міряю, люди чекають. Ну, не багато, але були. Бачите, показую брендовані гудзики. Доволі цікавий, не колючий, приємний, теплий кардиган. Тим більше, що це вовна. 80%. Marc Cain, не дешевий бренд. Гарна знахідка. Далі приміряла уже такий білий светр, але як то літери, от бачите, на ньому літери вишиті, і вони чомусь так от як то стягують тканину, не розумію чому.
Це 100% вовна меріноса, але вона не тонка, така цупка, товста, груба така в'язка. І вона, ну, сів светрик дуже гарно, мені подобається. Він не колючий зовсім, але оці от літери, які, бачите, збирають тканину, щось воно мені не дуже сподобалося. Показую вам, що він такий товстий, не тонкий, зовсім не прозорий, але мені сподобалось, як він сів, і рукавчик такий вільний, довгий, такий бренд. І покажу вам, що це дійсно 100% вовна меріноса. Тут на китайському, скоріш за все, тому що виготовлено в Китаї. І он показаний склад тканини. Літери це бавовна і поліестер. Ну, не знаю, щось воно так тяне, незрозуміло. Не розумію, чого воно тягне. Але светрик дуже гарний. Так, приміряла цей кашеміровий кардиган. Він трошки брудний. Ну, то тільки брудний, воно в машинці все відійде. Шукаю там пошкодження вже при вас, бачите, розглядаю. Не було ні дірочок, не було ніяких пошкоджень. Такий легкий кашеміровий кардиганчик, досить приємний. Рукавчик вкорочений, 3 чверті. Його носити отак от трошки як підтягнутим, дуже зручно. І гарний такий теплий кардиганчик на прохолодну погоду, навіть не таку, як зараз, дуже зручно, в ньому буде не спекотно, і він буде гріти, коли буде прохолодно. Бренд Автограф, 16 розмір, але на мене сів добре, мені здається, що менший не потрібен, 100% кашемір. Кашемір м'який. Бачите, я вам <clears throat> намагаюсь показати структуру кашеміру. Він м'який, такий приємний. Приміряла сорочку від Zara, мені сподобався колір. Колір на камері він більше синій, але він більш такий бірюзовий, трошки з зеленцою. На камері він прям зовсім блакитний, ні, він як бірюза. Але це маленький розмір, XS, і мені рукавчик короткий і трохи тягне отам, де руки. В плечах, в спині мені трохи тягне. Хоча дуже гарна сорочка, жіноча, красива, бачите, яка вона вільного крою, і спереду коротша, а ззаду подовжена. Манжет широкий, на більш таку меншу дівчинку і меншого зросту вона була б якраз дуже красива. 100% бавовна.
Красива сорочка. Приміряла від Hobbs, напевно, це туніка. Я надягла, бачите, до джинсів, дуже гарно з джинсами, мені здається, сіло, поєдналося. А може, це і сукня, не знаю. Приміряю як туніку, як туніка мені подобається, як вона виглядає. Я б так би і носила з джинсами. Досить гарно, цікаво. Це 100% вовна мериноса, м'яка, така легка, тоненька. І в ній було досить комфортно, вона зовсім не кололася. Це есочка. Тепер я вдягла без <laughs> джинсів і бачу, що так, це, скоріш за все, що це туніка, тому що вона просвічує. Бачите, там он світиться, просвічує, тому ні. Напевно, це туніка і потрібно надягати з чимось понизу, з якимись штанцями. Бренд Hobbs дорогий бренд, досить якісний, преміальний. І 100% вовна меріноса, показую вам склад тканини, щоб ви впевнились, що так воно і є. Бачите, яка гарна структура тканини. Так, далі приміряла це вже від H&M, від лінійки Divided, таку сукню в рубчик захотіла просто приміряти, подивитися, як вона виглядає. Ну, мені зовсім не сподобалось, як вона виглядає. Не моя довжина, і мені такий фасон зовсім не личить, тому що, бачите, стегна виділяються, понизу воно як-то розтягнуто. Ну, зовсім не красиво, тому ні. Так, далі приміряла, думала, що це сукня. Стала вдягати, а виявилося, що це ромбер. Понизу йдуть як шорти. Просто захотіла поміряти, мені не зацікавив бренд. Ну, так досить непогано виглядає, як літня така річ. На літо з кишеньками по боках, розширяється. Ну, нормально. Я думаю, що досить така гарна. Це тканина віскоза, а там, бачите, є підкладка, це район. Приємно, гарно в ньому було знаходитись і вдягався не дуже складно. Оцей бренд такий, я його шукала на Гуглі, гуглила. Ну, не дуже дорогий, але є там речі цього бренду. Тому розглядала його, як би його поміряти. Ну, спочатку я ж кажу, що думала, що це сукня, але виявився це ромбер. Комбінезончик такий з шортиками.
Ще знайшла дві сукні одного бренду. Одна була така червона, вона бордова, інша такого самого пошиву, такого самого крою, з відкритою спинкою. Бачите, спинка відкрита. Хоча я думаю, що навіть білизна там би не видно її було, вона так не дуже сильно відкривається. Можливо, з білизною, можливо, я не знаю, як би воно виглядало, можливо, потрібно без білизни її вдягати. Дві сукні, одна така червона, друга чорна. Сіла вона по фігурі. Це з такої важкої віскози тканина. Досить гарна, облягає фігуру, ніде нічого зайвого не виділяється. Мені чорна сподобалась більше, ніж червона. Чорна, мені здається, вона і довша, і така або менша, або не знаю, хоча розмір вказаний однаковий. Але мені здається, що чорна сіла краще, і вона, мені здається, довша, ніж червона. І робить стрункішою фігуру. Тому більше чорну, до чорної схиляюся. І також там спинка відкрита. Така сукня кудись на вихід, кудись на якісь заходи піти, то досить гарна. Так, це у нас бренд Wallis. І покажу, що це 100% віскоза. Вона така, бачите, знизу йде така з блиском, а поверху вона матова. Матова важка віскоза. Давайте поважимо. Білий светрик заважив 140 гривень. Сьогодні у нас п'ятниця, я помилилася, сьогодні 248 гривень за кілограм. Тому цей светрик на 140 заважив. Кашеміровий светрик я взяла, купила 44 гривні. І сукня така заважила 112 гривень.